Триденний молодіжний фестиваль «Просто неба». Відбуватиметься він від завтрашнього дня й по 2 липня на лівому березі Десни, а саме на території водоспортивної бази ДЮСШ номер 1. Учасниками стануть команди по 5 чоловік з усіх районів області. Житимуть вони в наметах.
Це будуть люди молоді, люди активні, люди, які займають активну громадську позицію на сьогоднішній день. Це будуть і громадські організації, це будуть і волонтери в тому числі. Вік молоді у нас він начебто обмежується, це з 18 до 35 років, але зрозуміло, що і учасники антитерористичної операції, і якщо людина молода душою, то вік ми не обмежуємо.
Молодіжне свято має чітку патріотичну спрямованість. Про це заявить відкриття флешмоб.
Десь о 14:45 на пішохідному мосту буде розгорнуто 33-метровий прапор нашої держави. Потім цей прапор буде спущений на воду спеціальними людьми, які мають на це дозвіли, мають підготовку, мають вміння. Далі цей прапор буде рухатися по річці Десна до саме території наметового містечка.
Учасники антитерористичної операції також поставлять намети на березі Десни. Військові охоче прийняли це запрошення.
Учасники АТО були особистим прикладом для всієї молоді. Обов'язково будуть приймати участь у всіх спортивних заходах, спілкуватися один з одним, будуть максимально направлені на те, щоб підтримувати та розвивати спортивний дух молоді. Хлопці приїдуть спортивні, активні, і я думаю, всім сподобається.
Чим же розважатимуть людей? В організаторів запланована триденна програма, яка включає змагання на драганботах, спортивні змагання, театралізоване дійство до Івана Купала, фаєр-шоу, дискотеки, турніри з популярної гри «Мафія», виставки й конкурси творчих робіт, фестиваль фарб та музичний фестиваль. Цього року регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка» вперше проходитиме не як окреме дійство, а стане частиною саме цього свята. До речі, веселощі мають бути безпечними, а тому контрольованими. Правила поведінки активної молоді та її тверезість допоможуть контролювати учасники АТО.
Умовою участі у заході, коли збирали, скажімо так, бажаючих долучитися, було не вживання спиртного. Було обов'язково, щоб всі були тверезі, всі були адекватні для того, щоб не було ніяких сутичок. Будемо допомагати також підтримувати правопорядок, співпрацювати з поліцією, яка там також буде охороняти.
Тож долучайтеся у Чернігові на лівому березі Десни з 30 червня по 2 липня. Там територія активної молоді.